Привіт, друзі! Пишете, питаєте, що там Дмитро, аератор, як, працює, не працює, пробував, не пробував, як я без вас пробую. Поїдемо зараз туди, де пшениця, до тої хати. Запустимо його, самому цікаво, як він працює в роботі. Побачимо на певних процесах, як він вдуває, видуває, тобто що робить, доволі корисна річ. Він у мене йде, ну, виробник Техномашстрой, я розповідав вам в попередніх відео, він у мене йде двохметровий, але на сайті є і трьохметрові, і чотирьохметрові, тобто більше інформації ви зможете знайти на сайті. Ну, тут написано все, в принципі. Ось бачите, це йде 2 метри, але є ще і 3 метри, і 4 метри, 220 з можливістю підключення 220-380 вольт, на 220 іде 2,2 кВт, на 380 іде 3 кВт двигун. Ну, от такі характеристики, кому буде цікаво, от всі дані виробника Техномашстрой, а також в описі під відео контактні дані Миколи, менеджера Техномашстрою. Доволі багато агрегатів, доволі корисних агрегатів, потрібних агрегатів, класних агрегатів, зроблених до діла, як ми, українці, можемо. Поїдемо зараз туди, і, до речі, ви мене питалися, а що ж світлом, як ворота відкриваються? Ворота відкриваються отак, ходім покажу. Береться чарівний ключик, відкручується і легким помахом руки <laughs> відкривається. Нічого страшного немає, є такі моменти, звісно, але ну що зробиш, відкрив. І так я їх вже, в принципі, там не закриваю, так вони відкритими залишаються вже лише на ніч, тому що ж кожен день по 2-3 рази виїжджаєш, їздиш по певних справах, то туди, то сюди. То вже відкрив таку одну частину собі, то я вже й налочився, я і трактором сюди вміщуюся, і автомобілем, тобто питань немає. Такі вони широковаті, тут 2,50 ширина вміщується. Ну, трактором, якщо з цієї сторони, то трішки потрібно зломити. Ну, то суть не в тому, про мою майстерність повертати на тракторі я вам розповідати не буду, а розповім і покажу, як працює аератор Козак, і самому доволі цікаво, як він буде. Бачите, що я його не перерізав, про це ми ще поговоримо. Хочеться перерізати все ж таки, щоб він працював вертикально, стояв у цьому, щоб рівномірність була розподілення по бортовій, по купі, по сільському, по купі з зерном, а по технологічному, то по бортові розподілявся це повітря. Це повітря, яке вдувається в залежності від погоди, від потреби, що робити з зерном, чи просушити його, чи його просто провіяти, чи витягнути звідти. Ну, багато, багато, багато. Я надію, що ми про це порозмовляємо, наперед не буду все розповідати. То все ж таки було б краще, тому що зараз я буду його ставити вертикально, так похилому в цьому положенні. А я хотів би, щоб він все ж таки рівно був. Тоді оце через ці отвори, перфорацію, цю, яка знаходиться, тут бачите, така перфорація, шнеки сюди вдувається або втягується з борта повітря. То я хотів би, щоб оце, і воно так і потрібно, в принципі, по-правильнішому, щоб воно рівномірно розподілялося в різні сторони. Тому що якщо під кутом його покласти, то, ну, моя така суб'єктивна думка, що вниз буде менше, а там десь більше. Все ж таки, коли воно чітко вертикально, плюс-мінус, тоді ефект краще. Менше розмов, поїхали. Оп. Не розібрав я, друзі, що так і стоїть оцей жолоб. Почистив, там все позамітав. Доволі класна річ, відпрацювала, але стоїть зараз друге питання. Або тому що підготовляти потрібно вже, там далі буде соняшник, соя, кукурудза, то варіант такий, а я страшно не хочу його звідси переносити на цю частину. Щось потрібно буде видумувати, або все ж таки перевізників, які, ну, хлопці, які допомагають перевезти зерно додому, попросити, щоб пробили цей клапан задній на автомобілі. Бо переносити таку річ, таку кількість цього всього, цієї плитки не хочеться. Але вона каже, давай так вже підманюємо, може ми вже її помаленьку на подвір'я туди нарешті, хоч за 5 років на подвір'ї побуде. Ну, ще ранувати, не до того цього, і сили потрібно економити, як би сказати, тому що важливіших робіт є більше. Але зараз саме основне — це випробувати аератор, як він працює. Ну, ходімо вже туди, візьму спочатку, засунемо цю трубу. Труба доволі така, я вам скажу, що плотненька, навіть не знаю, ще як вам сказати, десь 2,5 мм. Штангеля немає, тому на око можу сказати 2,5 мм, ну, в принципі, бачу по цьому хоботкові. Отут таке саме, грубенька, плотна, тобто буде на роки, зроблено на десятки років. Тобто вистачить і вистачить, зроблено до діла, так як наші вміють робити. Ходім, пробуємо його зараз туди закрутити, побачимо, як закручується, під'єднаємо, запустимо. Все як положено. Максимально, що тут можна буде насипати, ну, посередині то чим більше, скільки загрузить скрипковий транспортер, але, в принципі, десь метр по вікна. Ну, тут ще може бути така, якщо кукурудза, зрозуміло, що потрібно буде, дасть Бог урожай, потрібно буде поїхати подивитися, яка вона, то буде завантажуватись по максимуму. Ну, дивлячись ще раз від урожаю. Надіємося на краще, але й розраховуємо, що це краще може не бути. Значить, простим змахом руки Як я і бачив і в інструкції, і на сайті Техномашстрой є також відео повчальні, і закручується у борт. От доводиться отак його, що трішки горизонтально посередині, десь під кутом йде 45 градусів, заходить, погляньте, доволі непогано. Ну, щоб, я думав, що буде важко, знаєте, це прокручувати, все ж таки, але завдяки оцьому шнекові заходить непогано. Отут, бачите, є такий отвір, щоб сувати нижче, зараз я розверну, щоб вам отак. То він, це трубка, трубка в цій трубці. Тобто сюди зерно не буде висипатися. Сміливо можна закручувати туди, ні за що не хвилюватися. О, уперло вже десь там у цей. Головне наживити, ну коли він стоїть вертикально, зрозуміло, що легше. Тут потрібно притримувати, і щоб хоча б один болт оцей наживити. А всі вже як по маслу. Все сходиться, бачите, все чітко зроблено. Питань до цього немає ніяких. Приємно, що такі агрегати виробляються в нас в Україні. Приємно, що велика кількість таких агрегатів і різних виробляється в нас, які полегшують цю роботу наші. Я вже розповідав, що в мене була, ну, невелика кількість, ну, для мене як така значна, що можна було б якусь недільку поросяток погодувати, то довелося викинути. А завдяки таким речам провітрювання зерна відбувається. Тобто також як яка погода. Тому що якщо жара на дворі, ну зараз це експериментально, я так спробую недовго. Якщо жара на вулиці, то зрозуміло, що ви туди жарке повітря вдувати вам не потрібно. Вам потрібно навпаки звідти, якщо охолодити, то витягувати. А зимою, то навпаки. Розумієте? Тобто, якщо на дворі нижча температура, а в бортовій температура підноситься, то потрібно туди вдувати холодне повітря, тим самим остужувати зерно. Тобто така функціональна річ, яка повинна бути, я вам скажу, тому що це зерно. Сушки, ви ж самі розумієте, вартість, там хто на мазуті, хто на газові, хто на чому. Це на тону впливає так, доволі. Плюс транспортування, плюс різні речі, це вагомо. А така річ незамінник, як палочка-виручалочка, якісь питання є, лише чик-чик собі. Основне, щоб світло було. О, і все. Так, все до діла, лише табло догори ногами, як то кажуть, то зараз я його ще візьму, якщо я зможу вкрутити, то отак вам перекручу, щоб було краще. А, це я відкручую. Мені потрібно вкрутити його туди.
Ну, коли вже в бортові, то він крутиться із двигуном нормально. Лише оце, що переношувати, то з місця на місце, то потрібно. О, так буде краще. Вмикається в розетку, виставляється герци, бачите, крутилкою. І ще інші функції, які тут є, але саме така, яка потрібна, це оберти двигуна. І запуск. І помаленьку, бачите, пішло. Потрібно більше. Ну, більше. На всю потужність. 50. І погнала. Так не робіть. І притягує. Мені тут цікаво, як воно. І звідси продуває. От відчувається холодне повітря, валить сюди. От буде видно. Для охолодження, як нагрівається туди коца холодного повітря, вімкнули і воно працює. Сюди холодне, через крильчатку, равлика і в трубу через перфорацію на зерно. Краще все ж таки, чому я й кажу, щоб воно стояло вертикально. Тому що такі моменти можна, нічого страшного тут не буде. Також буде виконувати свою роботу, свої функції. Але більш ефективно, коли воно буде стояти вниз, і з цієї перфорації буде на всі сторони рівномірно, переклав далі, рівномірно, воно все буде просушувати. Про зберігання зерна це доволі важливо. Ми працюємо, ми вкладаємо і сили, і кошти, і зберігання повинно бути відповідне. Це наша праця. На жаль, інколи вона така трішки по тонажу нерезультативна. Але дасть Бог, буде по ціні нормальна. Бачу, ціна на пшеницю зараз тримається, стоїть так, хоча того року так вона ввалилася, а цього року стоїть з такою спогляданням на стрілочку вгору. Мені так здається. Ну, побачимо, не будемо забігати наперед, побачимо тенденцію на це все. Доволі класно. Доволі. А принцип назад втягування: відкручується 4 болти і просто перекладається з цією стороною сюди, назад. Тобто елементарно просто. Да, до діла. А двигунові все рівно 2,2 кВт. Крути верти. Ну тут ще на цій лінії в нас трішки напруга поганенька, але все рівно притягує доволі.
Все без ніяких вібрацій працює. Приємно, я вам ще раз кажу, що в нас такі виробляються агрегати. Приємно за нас. Приємно, що і кошти залишаються на місцях, що ми не купуємо з інших країн. Хоча, коли є потребність, потрібно звідти брати. Робочі місця створюються. Це добре, рух іде, рух іде, розвиток. А нам, як кінцевим споживачам, ми користуємося, зберігаємо своє зерно, спокійно спимо, тому що поза того року кукурудза збирали з вологою, такою надмірною. Ой, з неї було грайки, я вам кажу, і перевертання, і оці всі питання. Трішки, як знаєте, що воно нервів додає, ти не можеш нічого з ним зробити просто. Просто нічого ти не можеш зробити. Ну що ти, скільки тої лопати можеш перевернути, тих там 10 тонн? Ну, наприклад, тих, що залишалось, коли вона вже весною почала горіти. Тобто важкувато. Важкувато, це дуже важко, але вже на тому, що ну що ж ти ж працював, ти ж робив, мусиш вже і горбатитися, щоб перекидати то зерно. А такі речі позбавляють цих питань. Засунув собі лише, я кажу, що в мене не дозволяє тут висота, тому що його двохметровий це що самої шпильки, а плюс ще тут іде десь 70 сантиметрів. То я все ж таки там її вкоротю, але зроблю так до діла, щоб оця труба, коли буде потрібно, а можливо колись і дасть Бог колись, все ж таки планується працювати і надалі, буде робитися якесь складське приміщення, буде потрібно якісь, ну самі зрозуміли, такий, то просто з'єднав все вкупу, щоб не шукати, не ходити, не бігати, не доточувати, не дозамовляти якусь іншу. Просто склав це все вкупу і працює там. Ідея така, ідея на розвиток, ідея на життя. Ідея, як ми живемо, і їх реалізовуємо добре, коли вони виходять. Нову ідею, нову і так далі, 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 далі. Непогано. Добре. Добре, доволі добре. Отут відчувається. Я передати вам не зможу. А видно, що, як сказати, оця полова підноситься, так грає, грає на цьому. Тобто проходить, а тут десь висота, якщо він пішов туди, це метр десь туди, то він уперся в підлогу десь приблизно 80 сантиметрів висотою. Ну, тобто, якщо його покласти вертикально, то це рахуйте десь приблизно метр 60, ну так, це мої, а то й більше буде роздувати рівномірно в краї.
Дивлюсь на цю купку, я вам кажу, ну, були надії трішки більше, але що є, то є. Ну нічого, нічого. Інколи чим менший урожай, тим більше можлива ціна. Але плюс у тому, у зберіганні складські приміщення менші потрібно, перевезення, менші затрати, щоб привезти його. І ціна оце балансує. Ну, дивлячись, на який щабель вона піднесеться. Побачимо. Ну, в принципі, є думки, що бачення, що все ж таки на пшеничку ціна буде. Зараз спробуємо, друзі, на витягування, як воно працює, теж доволі цікаво. Тобто перекладається іншою стороною і вже воно звідти буде забирати його. Тобто циркуляція буде повітря через зерно і витягувати. Ще такі моменти. Реверсний. І туди, і сюди. Просто, просто спокійно, тихо. Нормально. Так, ну що ж, спробуємо. Повинно зараз вже звідси виходити повітря. Пуск. Так, 50 Гц. Пуск. Плавний пуск. Погляньте, як ця я грає. Як грає тирса. Таке. Гляньте. Шелестить. І відчувається втягування сюди повітря. А тут взагалі красота. Його потрібно в будинок у вікно вставити ввечері особливо. Цією жарою. Круто. Двохметровий, це ж уявляєте, а то я не уявляю, що робить Чотирьохметровий, тобто на ту глибину подає повітря і вверх оце все просушує. Доволі суперово. Хай собі працює, хай я залишу десь на годинки 3-4. Хай собі працює, воно як не стане світла, тому що зараз не стає, десь через 2 години, можливо, не стане. Дві попрацює, потім підійду, подивлюся, що до чого, як там все ж таки автоматика, всі питання є. Тобто, якщо вимкнеться, то воно вже саме потім не включиться, його доведеться прийти увімкнути. Ну, по ходу справи я ще подивлюся, побачу, так проаналізую. Я вам скажу, такі речі ефективні, такі, так як сушка дорого, сушка недоступна, сушка це плюс ще не одна сотня гривень на там, як в залежності, яка волога, а то й тисяча на тонну зерна. Тобто ви розумієте самі, плюс транспорт, плюс всі питання. А тут собі лиш коца його в купу, коца в розетку і погнали, і хай просушує, і зерно гарно зберігається. Тому кому потрібно, більше інформації на сайті tmagro.com.ua. Консультація безкоштовна у Миколи, номер телефона в описі під відео. Я його все ж таки вріжу, я його вкорочу, щоб мені було трішки зручніше ним тут боротися. І все буде добре. Коментуйте, ставте вподобання, до наступних відео і хай щастить.